Отримала сьогодні третю посилочку з Temu. Вона така велика, об'ємна. У нас немає зараз світла, я попередньо не дивилася, що тут прийшло. Я не знаю, на яку суму ця посилка, потім все попідписую при монтажу. Примостилася я біля вікна, щоб було трошки видно. Думаю, нормально. І перше, що я бачу, я заказала спортивний флісовий костюм для сина. Гарний плотний фліс. Спереду у нас така вертикальна пришита полоска. Наступне, трошки я цього разу пробіглася по органайзерам. Це органайзер мій комод. А, ні, я помилилася. Сумка для зберігання позасезонного одягу. Мені дуже сильно подобається саме ця сумка. Я хотіла в Аврорі знайти щось, я не знайшла. Вона величенька така. На замочку. Що тут є віконечко, буде видно, що саме тут складено. Я заказала таких дві, десь друга попадеться ще, різними розмірами, бо я щось не уявляла, наскільки вони великі чи малі. Вирішила взяти на пробу. Слідуючий костюм, це знову костюм для сина. Тут у нас такі штани з лампасами. Сайз пише 11 років. Ого! Штани явно будуть великі, довгі. І курточка. Дивно, що курточка повністю утеплена, а штани ні. Але я бачу, що вона велика, капюшон. Тому я думаю, що полежить вона ще, буду чекати свого часу. Ну і як же ж замовлення без теплих колгот? Щось таке малесеньке. Це я купила таймер, аби знімати манікюрні відео і засікати швидкість манікюрі, щоб розуміти кожен який процес, скільки часу займає. Можна поставити підперти. Так, у нас батареєчка одна, міні-пальчик, мабуть, в комплект не входить. Це я замовила маленькі міні-світильники, вони з датчиком руху. Він заряджається.
Видно, прийшов розряджений, бо не реагує. Один магніт кріпиться до стіни, другий до спеціального отвору. І на стіні вони між собою контактують. А це дещо для мене. Я дуже його чекала. Така двієчка. Жилетка. Спідниця. Що ти, Рижуля? Це тобі, Салька. Це м'ячик мадам, яка знаходиться позаду мене. Він світиться вночі і на карті товару писало супер-пупер прочний. Бо ця дівчуля з такими розправляється швидко. Тримай. Замовила я фонарик, LED-фонарик для просушки матеріалу. Я такий дуже хотіла і він потрібний в моїй роботі. Ним я можу швидко прихватувати матеріал непросушений. Буває, іноді потрібно гелем десь підправити і підсушити, поки клієнт в лампу, поки я йому поясню, що давай, а він дивиться на тебе, бо не розуміє, що ти від нього хочеш. Включила, підсушила, доложила і в лампу. В комплекті прийшов зарядний шнур. І тут подушечки для стемпінгу. Ну, я думаю, що це воно не працює так. До цього фонарика підставочка. Підставочку поставив на стіл. Тут магніт, тут магніт. Раз. І не раз. А, це ходить туди-сюди. Чпуньк, чпуньк. Вставляти сам фонарик. Ще одна сумка-органайзер, ту, про яку я згадувала раніше. Та-да-да-дам! Це те, що я чекала найбільше. Це покривало сюди на ліжко. У нас тут обої сіруватого кольору, і я захотіла замінити ось це покривало. Ой, яке воно теплюще.
Тут є замочок, можна сюди вправляти покривалку ще, одне додаткове одіялко сюди всередину. Потім покажу, застелю і покажу, як воно виглядає.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the